Російські удари по Києву, іранські ракети по Ізраїлю, китайські загрози у Тихому океані.
弹、建立协团截击等演练。编队到达预定海域后。
У Пентагоні це називають новою ерою повітряних війн. Ерою, в якій без модернізованої системи протиракетної оборони не встоїть навіть така країна, як Сполучені Штати. Поки у Вашингтоні сперечаються про податки, борг і вибори, в одній із зал засідань Конгресу Сполучених Штатів відбувається подія, що може визначити майбутнє американської безпеки.
Southern Command have critical roles in defending North America from missile attack, and we appreciate it's increasingly challenging as global competitors rapidly develop and field Thank you.
Перед підкомітетом зі стратегічних сил звітують генерали, які відповідають за захист США від ракетних атак.
Good afternoon, Chairman DesJarlais, Ranking Member Moulton, distinguished members of the subcommittee. Thank you for this with O S D and Joint Staff in terms as uh, the support command.
І говорять вони не про теорію, вони говорять про те, що бачили на власні очі в Україні.
And we know that earlier this month that Russia launched over seventy missiles to the capital of Kyiv against civilian targets uh, that uh, had catastrophic effect on um, thirty-five people killed on a bus uh, over and over again, um, just uh, war crimes that should never occur.
Раніше минулого місяця Росія запустила понад сімдесят ракет по столиці України, Києву, по цивільних об'єктах. Це мало катастрофічні наслідки, багато людей загинуло. І подібні злочини повторюються знову і знову. Це воєнні злочини, яких ніколи не мало би бути.
Україна не лише фронт боротьби з Росією, а й тестовий полігон, на якому США бачать власне майбутнє. Як виглядає сучасна війна? Це обстріли енергетичної інфраструктури, дрони камікадзе по центрах міст, гіперзвукові ракети, які старі системи П П О не бачать. Україна – це попередження. І це попередження, яке Сполучені Штати вже почули.
Sadly to me, we're in a conflict we didn't choose, and that is dictators with rule of gun invading democracies with rule of law.
Ми перебуваємо у конфлікті, який не обирали. Це війна, де диктатори зі зброєю нападають на демократії з верховенством права.
It began February twenty-fourth, twenty twenty-three, the invasion by war criminal Putin of Ukraine.
І почалося все двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли воєнний злочинець Путін вторгся в Україну.
October seventh, uh, the invasion I consider of Israel by Iran, uh, its puppets.
Ми повинні бути готовими, бо така ж доля може спіткати будь-яку демократичну країну.
Uh, and so we've just got to be prepared.
До війни в Україні Сполучені Штати будували систему протиракетної оборони проти поодиноких пусків з боку Північної Кореї або Ірану. Основна загроза бачилась як щось точкове, обмежене, теоретичне. Відповідно, і архітектура системи була заточена під ізольовані інциденти. Кілька перехоплювачів, точкова локалізація, обмежена мобільність. У цьому парадигмальному мисленні не було місця для справжньої війни такої, яка точиться в Україні. Але реальність виявилася іншою. Сьогоднішні атаки – це не поодинокі ракети, а сотні снарядів, дронів камікадзе, балістичних і крилатих ракет, які летять одночасно з різних напрямків на різних висотах і зі змінною траєкторією. Це хвилі, які спрямовані на те, щоб перевантажити систему, прорвати оборону, знищити не одну ціль, а все місто, всю енергосистему, весь тил. І саме Україна першою у двадцять першому столітті зіткнулася з цим новим типом загрози щоденно, системно, в режимі виживання. І саме тому український досвід сьогодні став безцінним для Пентагону. Він не лише приклад мужності, а й джерело практичних знань про те, як виглядає сучасна війна з повітря, як працює масована атака, як реагують радари, де відмовляють перехоплювачі. Саме цей досвід ліг в основу нової оборонної архітектури Сполучених Штатів.
До цього моменту нашою метою була оборона від міжконтинентальних ракет країн-ізгоїв, зокрема Північної Кореї.
Sir, thank you for the question. The, the basic answer is that until now, missile defense has been focused on rogue state I C B M threats, so truly North Korea. The direction in the Golden Dome executive order is to focus on, on the whole range of missile threats, the ballistic, hypersonic, cruise missile, advanced aerial threats from all nations.
Але нова директива президента – це повний перегляд доктрини. Вона вимагає захищатися від усього спектра загроз – балістичних, гіперзвукових, крилатих і загалом новітніх засобів повітряного нападу з боку будь-якої держави.
And that's the significant shift in both policy and direction.
Росія, Китай, Іран, Північна Корея – це країни, які не лише розвивають свої ракетні арсенали, а й об'єднують зусилля. Вони обмінюються технологіями, копіюють західні системи, розробляють нові боєголовки, запускають супутники-розвідники. Нова геополітика – це змагання не танків, а траєкторій.
And our security interests abroad.
Як ми бачимо майже щодня у світових конфліктах, ракетні озброєння стали центральним елементом сучасної війни.
As we see nearly every day in conflicts worldwide, offensive missile capabilities are becoming a central feature of modern warfare.
Китай, Північна Корея, Росія та Іран розгортають передові ракетні системи, щоб шантажувати опонентів, наносити тактичну шкоду або проводити стратегічні кампанії.
China, North Korea, Russia, and Iran now deploy advanced missile systems to coerce and intimidate opponents, inflict tactical damage, or to carry out strategic campaigns.
Вони вкладають кошти в нове покоління наступальних засобів, які можуть поставити під загрозу саму територію Сполучених Штатів.
Our adversaries are investing in the next generation of offensive capabilities to hold the United States homeland at risk.
В Конгресі витає занепокоєння. США відстають від стратегічних противників, вважають деякі конгресмени. Один із головних страхів – якщо Росія зруйнує американське угруповання супутників ядерним вибухом на орбіті, так званий «золотий купол» над США стане вразливим.
Ви збираєтеся витратити десятки мільярдів доларів платників податків, щоб створити систему, яку Росія зможе знищити однією ядерною бомбою в космосі.
With what we know about Russia's efforts to develop and deploy a nuclear weapon in space and their fear of U S missile defenses, has there been an assessment done on the likelihood or increased chance that Russia would employ such a weapon in conflict early on to take out our space-based intercept layer?
А що, якщо вони просто знищать усе це до початку конфлікту? Адже в такому разі ми втратимо не тільки перехоплювачі, а й решту нашої супутникової архітектури.
У приватних брифінгах американські військові визнають, у разі несподіваної атаки Сполучені Штати не мають засобів одночасного захисту десятків великих міст, об'єктів енергетики та військових баз.
Крилаті ракети – це, ймовірно, найбільший прорив за останні шість років.
Congressman, uh, I think you're exactly right. Uh, as we envision the, the entire network, it would include uh, space-based uh, A M T I, airborne moving target indicators, which would detect and track uh, aircraft and cruise missiles.
І ми маємо інтегрувати винищувачі, радіолокаційні системи, супутники і все це в один контур реагування.
Golden Dome, тобто «Золотий купол», це не просто новий проект, це злам. Вперше США хочуть об'єднати все – сенсори, ракети, літаки, штучний інтелект в єдину систему. І головне, вона має бути багатошаровою. Супутники фіксують загрозу, радари відстежують траєкторію, перехоплювачі збивають цілі ще до того, як вони наблизяться до території Америки.
Uh, for the first time, integrates multiple layers into one system that allows us to detect, track, and defeat multiple types of threats uh, that uh, affect us in different domains with one system.
Основна відмінність у тому, що «Золотий купол» вперше об'єднує всі компоненти в одну систему для виявлення, відстеження й ураження всіх типів загроз у різних доменах.
So while a lot of the components and the requirements were there in the past, this is the first time that it's all tied together in, in one
Раніше ці частини існували окремо. Тепер вони мають діяти разом, як єдине ціле.
Ізраїльський залізний купол довів: технологія може врятувати сотні життів щодня. Тепер Америка створює свій власний купол, глобальний, стратегічний і, як сподіваються у Вашингтоні, непроникний. Конгрес погодив фінансування на рівні п'яти мільярдів шістсот мільйонів доларів.
Consider is laid on the table.
У пріоритеті сенсори, перехоплювачі нового покоління, модернізація та космічна система, що вже успішно пройшла випробування.
I bought munitions for the Air Force.
Я багато років закуповую боєприпаси, спочатку для В П С, тепер для ПРО.
I buy munitions now. Uh, and uh, the yank up and yank back, uh, invest to expand lines, then don't fund production on those lines.
І найбільша проблема – це нестабільне фінансування. Ми інвестуємо в розширення виробництва, але потім не виділяємо коштів на саму продукцію.
I think a stabilization of that could actually help us increase uh, the cadence and the availability of, of the weapons that we, that we require going forward.
Якщо стабілізувати бюджет і попит, ми зможемо в рази прискорити темпи виготовлення потрібної зброї.
Uh, I think that's probably a
Американська армія не приховує амбіцій. У Конгресі прямо говорять: «Золотий купол може стати для
Land-based uh, capabilities such as over.
The ranking member, Mister Muller, for five minutes.
Пентагону тим, чим місяць став для НАСА».
Thank you very much, Mister Chairman.
У шістдесятих роках були ті, хто казав, що ми ніколи не посадимо людину на місяць, і ми це зробили.
Uh, yes, Congressman. There are certainly technical challenges with the uh, integration of all these uh, capabilities into one, uh, but it's certainly possible.
Так, тут є технічні труднощі, але це можливо. І ми це зробимо.
The missile defense and missile defeat programmatic updates.
Золотий купол поки що у фазі архітектурного проєктування, але в Пентагоні вже називають реалістичні дати запуску свого щита.
And well, sorry. We, we we're here to talk about
It is primarily a resourcing uh, at this point.
Нинішнє фінансування передбачає початкову готовність приблизно за п'ять років, але ми розглядаємо варіанти прискорення.
There are some technology things that need to happen uh, in the next three to five years, uh, but then there is a resourcing and alignment issue that could accelerate that.
Ми віримо, що з належним фінансуванням можемо впоратися до дві тисячі тридцять другого року без підвищення програмних ризиків.
We believe we could recover to twenty thirty-two uh, with uh, no increased level of programmatic risk across the program.
Це найоптимістичніший сценарій, який ми можемо запропонувати на сьогодні.
Uh, but that's about the fastest we could do today.
Україна стала тим, хто заплатив за реформу американської безпеки. Те, що раніше вважалося гіпотетичним сценарієм, стало реальністю не десь у книжках з історії, а в режимі прямої трансляції. І Америка, яка спочатку допомагала Україні з обережністю, тепер визнає: досвід Києва – це інструкція для захисту Вашингтона. Завдяки цьому досвіду Пентагон переписує старі підходи, відкидає застарілу логіку точкової оборони і переходить до створення системи, яка має працювати проти масованих загроз. Програма «Золотий купол» – це не просто технологічна відповідь на ракетну епоху, це політичне визнання. Ворог чітко визначений, загроза реальна, часу на роздуми більше немає. І якщо вже сьогодні саме український досвід дозволяє Сполученим Штатам модернізувати свої сили і готуватися до нового типу війни, цей досвід не можна знецінити, його не можна залишити без підтримки, бо припинити допомогу Україні означає втратити джерело практичного знання, втратити союзника, який уже довів свою здатність тримати оборону під вогнем. Підтримка України сьогодні – це більше, ніж акт солідарності, це інвестиція у майбутнє Америки, у її стійкість, у її здатність захистити власні міста. Бо без української витримки, без тисячі днів спротиву, без уроків, написаних кров'ю, не було б американського прозріння. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.